Героїчні! Вас вітає дніпровська підземельна родина під назвою «Брудна двадцятка». Наш проект є доповненням до світу Ельгейм, який створює велике енріїшне ком'юніті протягом 2 років. Під час цього шоу шістка героїв, яких ви побачите на екранах, впливатиме на те, як змінюватиметься світ Ельгейм. І водночас гравці, що мандрують паралельно у авторському світі поза межами камер і приймають власні рішення, здійматимуть сюжетні хвилі, які позначатимуться на пригодах брудної двадцятки. І щоб більше не змушувати вас чекати, ми вітаємо усіх із Геловіном і запрошуємо вас у казку буремних часів.
Доля тасує колоду, її руки по лікоть в пітьмі, але ми шукаємо свободу у обертах на кубі. Двадцятка брудна не здається, нам завжди замало пригод, і майстер нам фатум усміхнеться, лиш зробим вдасться крок. Брудна двадцятка.
У місті сонця, що розкинулося у серці фейських земель, ледь-ледь перевалило за полудень. У смарагдовому палаці один світловолосий юнак занурився у післяобідню медитацію, яка для стороннього могла здатися просто звичайною дрімотою. На його колінах лежала розкрита книга, а його зелене пасмо впало йому на стомлене обличчя, всіяне веснянками. Гудвін Ос, що зрання займався тренуваннями, а потім гуляв містом сонця, аби подивитися на приготування до декади Муерти, вихопив собі годинку, аби почитати щось з улюбленого і трохи перепочити. Але, як стається у житті монархів, йому це не вдалося. А гучний стукіт перервав його медитацію і роздуми, які блукали десь у підсвідомості Еладріна.
Та так, відіть.
Ваше високосте, вас чекають у тронній залі.
Навіщо я комусь нужен?
Справи порушників, які потребують розгляду.
Про що саме ми говоримо? Мені здається, цим займався мій батько.
Це не вбивство. Класифікуємо поки що як шахрайство. Подробиці залишаю на столику.
За дверима.
Без проблем, зараз. Дайте мені 5 хвилин. Відійдіть зараз.
Ми вилучили у порушників зброю та спорядження. До того моменту, поки ви винесете вирок. Чи будуть додаткові накази?
Просто уйдіть, я зараз все почитаю і прийду в тронну залу. Без проблем.
Ми чекатимемо.
Ви бачите перед собою Елодріна, блондина, доволі яскравого, але у нього є один такий красивий зелений локон, який протикає ось тут. Його дуже класно видно. У нього два різних ока, один яскраво-зелений, а інший насичено жовтий. Зараз він одягнений в звичайну королівську робу. В місті сонця ці роби виглядають як таке красиве ельфійське вишите, рубашка з якимись осінніми весняними мотивами. А також у нього на поясі є два меча. Я підіймаюсь і дуже повільно, тому що я дуже не хочу цього, йду вперед до тронної зали.
А походу, ти за дверима своєї спальні, виходячи у вітальню, де ти інколи приймаєш своїх доволі небагатьох друзів, бачиш дійсно кілька документів, що залишив капітан Королівської гвардії Корнеліус Вульф. Один з них пов'язаний з синьою стрічкою.
Дуже дякую. Мені зараз це необхідно читати, так? Це точно?
Краще ознайомитися з цим, ваше високосте.
Добре. Добре, без проблем. О, як цікаво. Люблю чтиво. Розшукував дитину. Жуйна. Хто це писав?
У солдатів денної варти все ще певні складності з граматикою.
Потрібно поговорити з матінкою, мені це не подобається. Вони повинні бути досвідченішими та більш інтелектуальними. Все ж таки місто сонця, як не як.
Я обов'язково передам це Варваріону.
Дякую. Угу. Дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже.
Чи може передати другий документ?
Якщо вони такі ж цікаві, то давайте. Я почитаю. Дуже вам дякую. Мені здається, такого за весь час міста сонця не було. Щоб... А скільки їх там?
Ще один.
Щоб три водночас.
Ми зібрали бінго.
Давайте одразу прочитаю, цікаво. Ага, таке місце працює на частині гавані.
Якщо потрібна коротка справка, ви лише скажіть.
Я думаю, що зараз я все прочитаю, а потім ви мені все кратко розповісте, тому що,
Я буду присутній під час зустрічі з порушниками.
ну, поки будемо йти на цю зустріч, ви якраз мені все розкажете.
Як скажете, ваше високосте?
Центральному постоялому дворі ви дурував, господи. Віл від вами грати на дуже вейн. Контроль. А це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
Певні випадки нагадують ті, що вже сталися останнім часом.
Так?
Угу.
Угу. О, вони ще й об'єднуються. Слухайте, це дуже цікаві екземпляри. Я хочу з ними поспілкуватись. Тож, ходімо.
Ваше високосте, ви впевнені, що впораєтеся без присутності його та її величності?
Без батька та мати? Я думаю, з цими трьома екземплярами я точно впораюсь без проблем. Тільки розкажіть мені ще раз, щоб я точно все зрозумів правильно.
Три порушники, що чекатимуть в тронній залі. Синя онінароджена, яка представилася доволі неохоче, як Кресіда з сірих земель. Була одна, ми її відшукали, коли вона галасувала та лякала людей у аристократичному кварталі, шукаючи якусь дівчинку. Дівчинку ми все ще не знайшли. Можливо, дівчинки не було взагалі. Вона чіплялася до малих дітей, які були наче схожі на цю дівчинку. І лякала їх і батьків заразом.
Ну, так, звучить дуже неприкольно.
При ній були певні речі, які викликали в нас питання. Лялька, що нагадувала ритуальну, магічні кристали, зілля.
Ну, магією не заборонено займатися в місті сонця, але те, що вона підходила до дітей, це дійсно... Ну так, подивимось, я хочу послухати вперше її. Що далі?
Ми перевірили, вона не зареєстрована як мандрівний артист чи інший представник театральної діяльності.
Угу, це погано, документи повинні бути.
Її документи, як вона сказала, це роги та ікла.
Це ж погано, <laughs> мені такі не подобаються. Рогаті і класті. Але думаю, що з нею можна буде поспілкуватись, язик то в неї є.
Ви хочете розпочати діалог з нею? Чи нехай усі три порушники одночасно знаходяться в тронній залі?
Я хочу дослухати до кінця вашу оповідь, а потім, звичайно, щоб всі три порушника були переді мною. Так цікавіше.
Другий порушник Люциус Хексхенд, взятий у постоялому дворі абзюзів.
І що він на цей раз зробив дядьки Зюзі?
Він підбурював оточуючих та відвідувачів робити і грати на дуже високі ставки, які вимірювалися тисячами золотих.
Про що саме ми можемо йти речі? Тому що, в принципі, грошей в наших людей достатньо, і я думаю, що він не винен в тому, що забирає ці гроші у людей, які люблять азарт.
Є лише питання в тому, що він завжди виграє. І його магічна колода, яку все ще не ідентифікували, каже, можливо, про це.
Ви думаєте, що він мухлює? Ну, поговоримо з ним. Це не найстрашніше, що він може робити в нашому місті. Далі.
Скоріш за все, третя особа – це його поплічник.
Так, я прочитав про це. Угу.
Так, називає себе Ірдейн, лісовий ельф. Насправді помічений вже протягом 3 місяців у гавані, працював, виконував важку роботу. Маємо інформацію, що він прибув з Республіки Атанарі, коли потрапив у шторм. Шторм і кораблетроща, у якій вижив лише він один. За його показаннями, магічний шторм мав дивний характер.
Угу. Останнім часом в місті Сонця дійсно проходять якісь дуже дивні речі. Я про це теж знаю. Але те, що він єдиний виживший, може казати про те, що він шпигун. А може про те, що він просто дуже добре виживає.
Так.
Що ж, з ним ми теж познайомимось. Обов'язково. Я правильно розумію, що у нас є три злодія, нібито.
Три порушники.
Так, і всі докази проти них це, ну, таке собі щось.
Вони перевіряються та встановлюються.
Зрозумів. Значить, поки що вони не порушнику. Поговоримо, а потім зрозуміємо про це. Ну, давайте скоріш підемо до них. Вже цікаво побачити, хто там у нас такий цікавий.
Прошу вперед.
Дякую.
Сторонній наглядач міг би помітити, що насправді Корнеліус Вульф, капітан Королівської гвардії, ставиться до його величності трошечки зверхньо, скоріш за все, як доволі молодої та зеленої крові. Недосвідченої, тобто. Але все ж таки певна повага чи то до його батьків, чи взагалі до діянь Гудвіна Оза, які поки що залишаються поза кадром, кажуть про те, що він все ж таки на щось здатний, тому має якусь повагу у палаці під назвою Смарагдовий палац. І поки Гудвін Оз спускається спіральними сходами західної вежі, Ви бачите, як його проводжають легкими уклінами чи кніксенами, а слуги та гості, які знаходяться у Смарагдовому палаці. А можна побачити, як він долає безліч, безліч коридорів, які декоровані найулюбленішими кольорами його батьків – смарагдовим та рубіновим. Він оглядає деякі гобелени, на яких зображені, знову ж таки, його батьки, відомі герої, друзі, родини і міста Сонця. І багато-багато дверей відкриваються перед ним, але розуміючи, що принц все ж таки направляється до тронної зали, а слуги доволі ввічливо проводжають його поглядами і тими самими уклінами. Гудвінос не заходить через центральні двері тронної зали, але вже до його доволі гострого еладрінського слуху доносяться певні балачки трьох тих самих непорушників, як він сказав Корнеліусу Вульфу. Один точно жіночий, який трохи невдоволеним здається, якщо послухати зі сторони, і двоє чоловічих, які наче щось обговорюють між собою. А Гудвінос заходить через бокові двері тронної зали і все ще вдивляючись ті самі папірці, які дав йому Корнеліус, слідує до місця, де знаходяться два вишукані трони, один з яких висічений зі смарагду, а інший з рубіну. І сідає він саме на той, який висічений з рубіну, а саме на трон, який належить його батьку. І, скоріш за все, перший час він навіть не звертає уваги на трьох порушників – онінародженого, лісового ельфа та бісону, які стоять десь футів 15 від цих двох вишуканих тронів. Ви бачите Кресіду, Ірдейн та Люц, що у тронній залі присутні дюжина гвардійців, які спостерігають за вашими рухами та можливими різкими висловами. У вас забрали спорядження, ви не маєте при собі ваших грошей, і все це було, як то кажуть, вилучено до моменту з'ясування того, у чому ви звинувачуєтеся. Чи хочете ви почати діалог з принцем, який просто зараз розглядає свої папірці?
Я Ірдейна пинаю. Кланяйся, кланяйся, кланяйся.
Кресіда в цей момент, коли Люца звертає увагу, робить невеличкий уклін з ногою назад, от, але без такого поклону, як у хлопців.
Скоріш за все, Гудвін це не помічає, тому що він зацікавлений справами, але я думаю, в принципі, він цього очікує, тому не дає повинної уваги.
Для Кресіди недостатньо, що на неї взагалі сьогодні, коли потрібно, не звертають увагу, тому вона голосно кричить по типу <clears throat> і прохиляється ще раз.
Ірден відмахується. Та твоя.
Вітаю. Хто це був? Це була ти, як я розумію. Дай я правильно произнесу твоє ім'я. Кресіда.
Кресіда з сірих земель.
Приємно познайомитись. Мене звати Гудвін. Я тутошній принц. Так вийшло, що мої батьки зараз у відрядженні, а зазвичай вони займаються цими справами. Вам, до речі, дуже повезло. Мій батько, він дуже легко розбирається з порушниками. А я уж дуже люблю історії. Тож з радістю вислухаю вас, тому що за один тиждень в місті сонця не ставалося таких цікавих історій. Ще одразу три. І найдивніше, що все це зробили ви. Тож я пропоную почати з вас, пані Оні народжена, тому що вас звинувачують в дуже дивному викраденні дітей.
Звинувачують? Викрадені?
І знаєте, у мене немає ніяких забобонів з приводу рас, ви не подумайте, але це доволі сильне звинувачення. Що ви можете про це сказати?
Ну, по-перше, мене якось дуже дивує, що одразу при нас було винято всі наше спорядження, всі наші цінні речі. Я не знаю, що до цих молодиків я вперше бачу, але абсолютно не розумію, що це могло вам принести. Чому я не можу брати свої речі? Можливо, вони мене надихають кожного дня.
Не переймайтесь, це чисто дисциплінарна ситуація. Якщо ви будете невинні, ми обов'язково вам все віддамо. Але, будь ласка, ближче до історії.
Чи можу я почути офіційне звинувачення?
Звичайно, Кресіда, звичайно. Розшукувала дитину жіночої статі на ім'я Діана. Чиндялася до дітен. Так, тут це так написано. Я не винен, що стражники такі... Так, що здавалися схожими на суб'єкт її нетеїтичного інтересу. Лякала місци і потружувала солдатам денної варти.
Ну, це могло бути.
Вірю. Не могла дати чітку відповідь, як опинилась за аристократичному В аристократичному кварталі мала при собі підозрілі предмети, що вказані нижче. Не є мандрівною артисткою, яка приїхала на декаду Муерте. Дивно. А ще поведінка у вас дуже дивна, агресивна, неконтрольована, небезпечна.
Хто сказав?
Я вже це бачу, розслабтесь, все добре. З вами нічого не зроблять поки що. Хоча маніпулятивна, вдихвевся до обману та залякування. Це я теж вже бачу. І проявляє нездоровий інтерес до дітей. Я розумію, що це в принципі не є майже якимись звинуваченнями, але я люблю своїх жителей.
Дітей?
У мене немає дітей. Ну що? Жителей нашого міста Сонця, і я би хотів би, щоб вони були в спокої. Тому вас просто не повісили одразу. А я просто хочу з вами поговорити. Вилучені речі. Вольт. Ритуальна лялька. Навіщо?
Це просто лялечка.
Оні народжена, яка чіпляється до дітей і просто ходить з лялькою. Окей. Кулон у вигляді скельця.
Да, ну, треба ж мені кожного дня за свою красу дбати.
Я поняв. Я зрозумів.
Поставила, підкрасила, ну,
Добре. Дзеркаля. Я зрозумів.
оце.
Кудя не передбачень. Непередбачень. Окей, театральна маска. Навіщо вам театральна маска?
Бо я артистка.
Ви не зареєстровані як артистка.
А як у наші часи реєструють артистів? Чи не своїм виступом? І вона робить в цей момент ось такі рухи своєю прекрасною спідницею. Чи не ось таким поглядом?
Я зрозумів. Так, ви артистка просто не зареєстрована. Добре, без проблем. Ми це, в принципі, можемо поправити. Мінерали. Кварн 2 штуки, аквамарини 2 штуки, нефрити 2 штуки. Застигла дава. Одна штука. Аметисти одна штука. Магічні зілля 2 штуки. Це клофелін для дітей?
Ні. Що?
Кажіть чесно.
Брехня і наклеп! І Кресіда отак розгортає своє волосся, де ви бачите у неї різного роду прикраси. Я просто дуже люблю прикраси. А мені що казали раніше? Якщо хочеш щось, зроби сама. От я й добуваю. А іноді за мої виступи, що дають, то й беру.
А магічні зілля? Магічні зілля.
Ну, я там розбиралася.
А що це за зілля?
Ну, дивися, дивіться, пане принце.
Будь ласка.
От, я якби танцювала собі, нікого не чіпала. Поряд моя сестра бігала, ось ця бісенка, ді. От. І я що, туди раз юбка, й туди раз. І її вже немає. Я злякалася, давай гасати.
А навколо якраз як і дітей, кожна третя бісина. Ну і тітька лихать, я до кожної підбігаю, ді, ді, повертаюся, а це не вона. Чесно кажучи, один разок подумала, що вона, думала, що я її класно запам'ятала, але там були такі сутінки, що взагалі не розберешся. І чомусь, проходячи варта, подумала, що я чіпляюся до них. От ви скажіть, у вас взагалі якісь менші вас, може, якщо не діти, може сестри, брати є?
Так є.
От ви розумієте, що вони можуть учудити? От за 3 секунди.
О, так, я розумію, я вас розумію.
Що за ними треба око за око.
Що таке стража? Я вибачаю, звичайно, але що таке фелсіта? Фелсита? Фасита? Що ви тут хотіли мені сказати?
Прожуйте.
Вибачте, ваше величносте, здається, Пітер мав на увазі фальсифікаційний набір, але, можливо, він сплутав, і це було в іншого порушника.
Як цікаво. Тепер у них ще й проблеми з логікою.
Гудвін, зроби, будь ласочка, першу перевірку цієї гри.
Я проникливість кидаю.
Проникли.
Я точно розумію, що щось... У мене 17.
Скоріш за все, Пітер чи, можливо, хтось інший навмисно допускав помилки у звіті, щоб Гудвін Ос доволі сильно помилявся, коли зачитував це вголос. Це був жарт. Жарт від Королівської гвардії.
Скажіть, будь ласка, ви точно мені нічого не хочете сказати? Тому що, чесно кажучи, я не повірю, що стража, яка навчалась у вчителей моєї матінки, такі тупі. А якщо вони такі тупі, то мені здається, їх потрібно звільнити. Можливо, починати з вас.
Це жарт. Вибачте, ми просимо вибачення.
У вас погане почуття гумору.
Тобто обвинувачення щодо мене можуть бути зняті?
Поки що ні. А все ж таки, я дуже хочу вияснити, що це за магічні зілля, тому що якщо це клофелін, вас повісять.
Та я сама знати не знаю.
Перейдемо до іншого.
Я побачила кілька таких склянок, подумала, ну так пригодиться. Я буду рада разом із вами розібратися, що це таке, от, і зрозуміти його належність. Якщо ще ви зможете допомогти навчити мене в них розбиратися, а не одразу і нормально, то буду вдячна.
Знаєте, в принципі, це можливо, якщо ви дійсно будете невинною.
А ви не бачили маленьку бісину Ді?
Що про це думає стража? Пітер.
Дівчинки, яку описала підозрювана, все ще не знайдено. Її або не існує, або немає саме в місті сонця.
І на цьому моменті Кресіда ще згадує і додає вартовим: ну, дивіться, у неї отут ще родинка. Хотіла отут би показати, але ага. От. І ще отут у неї невеличкий шрам на правому плечі. Це точно вам допоможе.
І поки Оні народжена доволі впевнено описує те, як виглядала дівчинка, яку вона загубила, а не вкрала, ми зробимо невеличку паузу. І що буде чекати вас незабаром, дізнаєтеся вже скоро.